Намалюємо сьогодні з використанням Scratch, намалюємо сьогодні фрактал, а власне у нас буде дерево. І давайте сьогодні це подивимося, як це можна зробити. Ну, давайте, власне, змінимо розмір нашого спрайту, тобто кота. Так, і далі нам потрібно також підключити бібліотеку олівець. Підключаємо бібліотеку. Так, також потрібні нам події, коли натиснуто прапорець. Так, і власне давайте створимо ще змінну кут. Так, буде у нас angle. Так, це у нас кут. Так, ну і давайте надамо, так, зміні, нехай буде у нас, наприклад, тридцять, так. Тепер давайте очистити все потрібно. Дивіться, переходимо в олівець. Так, нам буде потрібно надати колір якийсь малювання. Ну, давайте надамо, нехай буде зелений, ось такий колір. Давайте також надамо, власне, розмір. Так, задати розмір олівця, нехай буде, наприклад, три. Так, ну і давайте, власне, піднімемо олівець. Так, підняти олівець. Нам треба буде переміститися також і повернути котика ще нашого. Так, ну нехай буде у нас переміщення в нуль нуль. Тобто котик може, скажімо так, в процесі переміщення він може у нас, власне, змінювати свій кут і також переміщуватися. І щоб у нас він починався завжди, тобто з нуля, треба, власне, змістити. Давайте ось таку команду, бачите, ми вибрали перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Так, тепер треба нам також, власне, повернути в напрямку. Давайте повернемо в нуль напрямок. Так, ну і також, так, ну давайте тут можна навіть мінус сто також задати по Y, нехай буде котик трошки нижче, ось так, щоб у нас було дерево все влізло. Так, і ось так у нас котик направлений, так. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, викликати команду опустити олівець, щоб почати, власне, малювати. Тепер опускаємо олівець. Так, і також ми зараз створимо спеціальну функцію. Дивіться, ми використовуємо мої блоки. І також давайте, власне, створимо блок. Так, створити блок. Так, блок буде називатися у нас tree, тобто дерево. Так, і тут у нас буде перший параметр, це буде size, це буде розмір. Так, і другий, нехай буде у нас також рівень вітвлення у нашого дерева. Називатися буде у нас level, так? Нехай називається level. Так, це у нас два вхідних параметри. Так, тепер натискаємо гаразд. Так, ось так, бачите, у нас є ось така функція. Давайте реалізуємо. Тепер нам треба взяти неповне розгалуження. Так, дивіться, беремо його, якщо то, в керуванні беремо неповне розгалуження. Також тепер нам потрібно оператори. Оператор буде у нас більше, давайте задамо нуль тут. Беремо ось такий ось оператор. Так, тепер давайте сюди ми, власне, дістаємо level, вставимо.
Так, тепер ми беремо перемістити на десять кроків. Так, і сюди ставимо також size. Так, ось так, ставимо сюди size. Так, тепер треба повернути, власне, нам, е, власне, праворуч. Так, ось таким чином повертаємо. Так, і повертаємо на кут angle, тобто нашу змінну, яку ми створили angle, ми повертаємо на цей кут. Ось так. Так, і тепер треба, власне, рекурсивно викликати нашу функцію ще раз. Тобто рекурсія, дивіться, це виклик нашої функції, тобто ми, по суті, викликаємо самі себе, тобто саму ж функцію, власне, ми її викликаємо. Тобто ось таким чином у нас створився блок ось такий, який ми вже створили. Так, і давайте тут передамо, дивіться, беремо оператор помножити. Так, і беремо оператор відняти. Ось так ставимо. Так, і тепер дивіться, ставимо сюди size. Так, і ставимо сюди level. Ось таким чином. Так, ставимо сюди size, ставимо level мінус один. Так, і ставимо сюди нуль вісім. Так, нуль вісім. Угу. Ставимо сюди. Так, і також буде у нас поворот, власне, тепер ліворуч треба повернути. Так, повертаємо ліворуч. І повертаємося, власне, на... Нам потрібно також задати сюди, власне, так, у нас буде два помножити, власне, на наш кут. Так, тобто нам потрібно взяти блок помножити. Так, ставимо сюди два. Так, і ставимо також кут angle. Так, ось наша змінна, яка у нас є. Так, angle також ми її поставили сюди. Так, далі нам потрібно ще викликати рекурсивно нашу функцію. Так, тут ми, власне, можемо, давайте дістанемо також, поставимо тут, так, нуль вісім. Так, і, власне, поставимо сюди size. Сюди ставимо size. Так, і сюди, власне, ставимо. Так, і ставимо level також. Так, ось так. Мінус один. Ось таким чином. Так, ось так. Так, тепер дивіться, повернути. Так, поворот. Тепер ще раз повернемо, тепер ще раз повертаємо праворуч. Так, і на кут angle. Так, тобто на кут angle повертаємо ось таким чином. Так, і останнє нам треба переміститися тепер, також переміститися на певну кількість кроків. Давайте, власне, оберемо. Так, переміститися на десять кроків. Так, і тут треба задати нам, оператор буде помножити. Ось такий ось оператор третій. Так, у нас в операторах він є. Так, тут ставимо мінус один. Так, і сюди ставимо size. Перетягуємо просто, ставимо сюди size. Так, ну давайте тестити, що у нас вийшло. Власне, ось такий у нас код вийшов. Тобто давайте подивимося, що у нас, власне, як це працює. Так, запускаємо.
Так, щось у нас так надати. Ага, ми ще не створили, просто не викликали нашу функцію. Давайте її викличемо. Так, функцію три. Так, і тут ми, власне, у нас будемо ставити тут шістдесят, а тут поставимо сім. Дивіться, тобто розмір у нас буде шістдесят, а, власне, тобто рівень, тобто наскільки буде у нас розгалуження відбуватися, наскільки, скажімо так, частинок, це буде тут, власне, ця цифра буде нам показувати. Давайте спробуємо. Так, ну ось таке у нас дерево, бачите, ось так це працює. Ось у нас котик пішов малювати, бачите, ось таке у нас цікаве дерево. Так, ну можна задати, давайте задамо тут, наприклад, десять задамо, давайте спробуємо, що у нас буде виходити. Так, і ось таке у нас, таке у нас цікаве дерево, так, бачите? Так, ось таке у нас цікаве дерево вийшло. Ну, нехай малює. Так, у нас відбувається малювання. Так, майже він уже домальовує. Так, ось таким чином. Так, ну все, тепер готово. Бачите, ось такі можна малювати. Це у нас фрактали, тобто це у нас ми, власне, намалювали дерево з використанням, власне, тобто це у нас фрактальне дерево. Ось таким чином такий у нас проект цікавий вийшов. Всім дякую за увагу.